Холодильник – пристрій, без якого сьогодні не може обійтися жодна людина. Так чому ж у 19 столітті простий лід був таким дорогим задоволенням? У цьому випуску «Інфодяді» я розповім вам історію холодильника, покажу, як люди жили без нього та якими методами зберігали продукти впродовж тисячоліть. Ви дізнаєтесь, хто винайшов перший холодильник, як виглядав цей пристрій, ознайомитесь із його конструкцією і зрозумієте, як це змінило життя людей. Цей канал тільки починає свій шлях, і найкращою підтримкою для мене буде ваша підписка, лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую вам за вашу підтримку. Давайте поринемо в історію технологій. Задовго до появи холодильників люди винайшли безліч методів зберігання їжі. Найдавнішим способом було використання льодовиків. У багатьох країнах, таких як Греція, Рим та Середньовічна Європа, люди будували підземні сховища для зберігання льоду. Взимку вони збирали лід із річок і озер, а потім накривали його соломою, щоб він не танув і зберігався до літа. Також продукти консервували за допомогою солі. Пізніше використовувалося коптіння. Це дозволяло зберігати м'ясо, рибу та овочі протягом тривалого часу. Такі методи використовувалися у всьому світі, від Північної Європи до Азії. У місцях з холодним кліматом люди просто залишали продукти на морозі, де вони не псувалися, але все це вимагало великих зусиль і було не надто зручним. Друзі, можливо, ви знаєте варіанти, як люди зберігали продукти. Напишіть в коментарях. Перший справжній прототип холодильника був винайдений у 1803 році неподалік міста Меріленд Томасом Муром, американським інженером і фермером. Мур зіткнувся із проблемою зберігання молочних продуктів під час їх транспортування до ринку у Вашингтон, столиці США. Він шукав спосіб, який дозволив молоку та маслу залишатися свіжими, особливо влітку. Рішенням стало створення так званого льодовикового ящика. Це була ізольована дерев'яна коробка, всередині якої був відсік для льоду, що охолоджував продукти під час транспортування. Томас Мур не тільки зберігав у ньому свою продукцію свіжою, а й доставляв її до ринку в кращому стані, що одразу привернуло увагу покупців. Саме цей пристрій став прообразом сучасних холодильників. Холодильник Томаса Мура був досить простим, але ефективним для свого часу. Його рефрижератор складався з сталевого короба, обгорнутого кролячими шкірками, поміщено в дерев'яну бадю і засипано зверху льодом. Цей пристрій був значно простішим, ніж ті, які ми знаємо сьогодні, але він був першим кроком до створення побутового холодильника. Мур у своїх спогадах писав:
Я створив ізольовану коробку, в якій лід зберігається разом із молочними продуктами, щоб підтримувати їх свіжими навіть у літню спеку. Моєю головною метою було вирішити проблему зберігання молока та масла під час транспортування до ринку, адже раніше це було складно здійснити через високу температуру. Для фермерів і торговців це дозволяє доставляти продукцію в кращому стані та з мінімальними втратами. Після впровадження мого винаходу попит на лід значно зріс, що призвело до збільшення його продажу та активного розвитку торгівлі льодом.
Цей винахід зробив революцію в сільському господарстві та торгівлі продуктами. З винаходом холодильника Томаса Мура розпочалась нова епоха. Тепер фермери могли доставляти свою продукцію на ринку без ризику, що вона зіпсується. Крім того, холодильник значно полегшив життя домогосподарок. Тепер не було потреби щодня купувати свіжі продукти, їх можна було зберігати кілька днів в домашньому льодовику. Такий пристрій став справжнім відкриттям і дуже швидко поширився серед фермерів і торговців продуктами. На початку 19 століття в Америці відбувся льодовиковий бум. Процвітала індустрія, яка видобувала та продавала лід за досить чималі кошти. Цей бізнес виник на тлі відсутності холодильників, коли лід був необхідний для збереження їжі і охолодження напоїв. Процес видобутку льоду був важким, лід вирізали лопатами і пилками різали на шматки, які потім транспортували до складів. Там його зберігали в добре ізольованих приміщеннях, щоб зменшити швидкість танення. Ізольовані склади були оснащені солом'яними матами або тирсою для додаткової щільності. З винаходом Мура розвиток холодильних технологій не зупинився. Пройшло кілька десятиліть, перш ніж з'явилися перші механічні холодильники. У 1834 році Джейкоб Перкінс, якого називають ще батьком холодильника, створив перший компресійний холодильник на основі принципу стиснення газів, який працював за допомогою пари та рідкого аміаку. Він був дуже складним в конструкції, але цей принцип використовується і сьогодні в наших побутових приладах. До середини ХХ століття холодильники стали доступними для кожної родини. Вони змінили спосіб життя людей, дозволивши зберігати свіжі продукти довше, зменшивши харчові відходи і зробивши побут значно простішим. Холодильник, який почався з винаходу Томаса Мура, змінив наш світ. Сьогодні ми не можемо уявити життя без цього приладу. А що, на вашу думку, є наступним великим побутовим винаходом у сьогоденні? Пишіть у коментарях і не забувайте підписуватися на канал Інфо Дядя. Бажаю вам, щоб у вас завжди були повні холодильники смачних і свіжих продуктів. А попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі!